І контракторам я кажу: хлопці, ви класні хлопці, я з вами залишуся друзями, але.
Напевно, це те якраз рішення було, чому ти вибрав plumbing.
І в принципі я виходжу в непоганий плюс, навіть краще, ніж було до цього.
Чув, як ви спілкувалися про рекламу, маркетинг.
Так.
Компанія твоя виросла до 3 мільйонів з оборотів.
Так.
Правильно я розумію?
Так. Ми в Україні, ми заміну робили, прочисткою ніхто не займався, взагалі ні в кого навіть інструменту не було. Трудно ще.
Подолати.
2023 рік.
Що я можу зробити для того, щоб моя робота була більш стабільна?
Я там роблю перестановки, змінюю людей. Всім привіт! І зараз у нас на подкасті дуже цікавий гість. А цікавий він в тому, що в нього до Америки взагалі не було досвіду в бізнесі. Він ніколи не займався бізнесом. З дружиною вони приїхали сюди по Work and Travel. Почалася війна, змінили статус на TPS. І зараз вже бізнес як рік з партнером займається бізнесом. Тому у нас дуже цікавий гість. Максим, вітаю тебе.
Мої вітання.
І дуже цікаво, які ж будуть питання від людини, яка ніколи не займалась бізнесом і тільки почала в Америці вперше.
Мені більше, так сказати, інтересно про твою компанію.
Так, давай.
На твоєму, так сказати, прикладі компанія твоя виросла до 3 мільйонів з оборотів, правильно я розумію?
Так, так.
За дуже такий невеликий час,
Ну, з 17-го року.
з 17-го року.
7-8 років.
Багато компаній не можуть досягти цієї, так сказати, результату і за 10 років, але тобі це вдалося.
Так.
Скажи, що унікального в твоїй компанії?
Я?
Да.
<laughs> Я унікальний.
Ти унікальний.
<laughs> Так. А чому? Тому що коли ти починаєш бізнес, це бізнес – це копія власника. Хто такий власник? І якщо він може штовхати, ні. Тому унікальність була в тому, що мій підхід був клієнтоорієнтований більше, ніж просто заробити гроші. Мені було цікаво справді зробити класний сервіс. Якщо мені хтось запитує, в мене він в розкладі не стоїть і каже, терміново треба. Я змінював розклад, переставляв людей і приїжджав, робив, тому що йому потрібно терміново. Тобто я підлаштовувався під людей, і це дало мені можливість розвиватися. Я знав, чого я хочу, тобто кожен рік, наприклад, перший рік просто вижити на життя заробити, да, щоб не померти з голоду. Другий рік, так, окей, мені потрібні постоянна праця, окей, мені потрібні контрактори. І я почав шукати контракторів, працювати більше з контракторами. Потім я вже заробляю, розумію, що так, вони є, я вже щось вивчив, щось знаю, працюю з контракторами, але Ага, більше грошей в каналізації. Я починаю рухатись в цей напрямок потихеньку, в каналізацію. І потім я вже починаю заробляти в каналізації. Контракторам я кажу: хлопці, ви класні хлопці, я з вами залишуся друзями, але в мене ціни зараз вже виросли, тому що в мене інші люди, інші витрати. Я вже не можу робити по тим цінам, по яким я почав робити. А почав я робити дуже дешево. Тому що мені було треба хоч якісь гроші. І я залишився з ними друзями, кажу, якщо вам треба, ось мої ціни, дзвоніть, я приїду, зроблю. Якщо ні, знайдіть когось, хто робить дешевше. Тобто я був чесний з людьми. Я не намагався їх там розкрутити, намахати чи розказати, чому вони мають працювати зі мною, платити вдвічі більше, ніж вони платили до цього. Тобто я сказав їм по-чесному. Але я дивився, де в мене є можливість, де я можу заробляти більше, і завжди йшов туди.
Як ти вважаєш, ти вибрав plumbing із-за грошей або із-за того, що в тебе вже був, так сказати, опыт до цього в Україні?
Гроші.
Гроші.
Чому?
Тобто твоя головна мета була гроші.
Так. Так, в мене були друзі, які працювали по плитці. І їм ця робота не подобалась, але вони не могли змінити цю роботу, тому що зайнятися чимось новим – це почати спочатку і знову почати з мінімальної зарплати, а вже є якісь витрати. І тому я працював трошки в будівництві в Україні, і я знаю, що сантехніки заробляють більше грошей, ніж будь-хто інший в construction. Тобто є можливість. І ну, я не знав тоді ще про кондиціонерщиків. <laughs>
Там більше грошей, так?
Ну, там трошки інша модель бізнесу. І мені тяжко сказати, де важче, де легше. Я кондиціонерами ніколи не займався. От. І мені це було знайоме. Я знаю, що тут я можу заробити гарні гроші, тому що тут ніхто не рахує за square feet, да, скільки коштує квадратний метр, нікому це не цікаво, скільки коштує робота. І ти даєш за роботу гроші. І є можливість і варіанти розвитку, тому я знав, що в цьому напрямку я можу робити гроші. Ну і мені це подобалось, я не можу сказати, що мені це не подобалось. Але я пішов не тому, що от сантехніка, я це люблю, я буду робити сантехніку. Ні, тому що там є гроші.
Добре, якщо ми говоримо про гроші, то які послуги приносять найбільше грошей?
А в сервісі в загальному чи в мене в сантехніці?
Які у тебе в сантехніці, конкретно в plumbing і, яка послуга найбільш популярна та приносить більше грошей?
Розкажу історію. Я дивлюся, їдять автомобілі, всі рекламують чистка каналізації, прочистка каналізації, прочистка каналізації. То ми в Україні, ми заміну робили, прочисткою ніхто не займався, взагалі ні в кого навіть інструменту не було. І прочистка, ми говорили, ні-ні-ні, ми цього не робимо. Я кажу, яка прочистка? Але потім я зрозумів, що це точка входу, тому що з прочистки ти продаєш велику роботу і основні гроші на каналізації. В сервісному бізнесі основні гроші в каналізації, в старих чугунних трубах, в замінах. Прийти і сказати, так, ми ламаємо твою кухню, ми ламаємо твою ванну, ми тут все розносимо вщент і міняємо труби. <laughs> Я навіть не міг подумати спочатку, як це робити. Але як я до цього прийшов?
Був момент, коли я зробив каналізацію і зробив її неправильно. І вона почала через кожен раз на тиждень забиватися. Тому що я зробив неправильне з'єднання, і в результаті цього була проблема. Я знайшов людину подешевше на Craigslist, яка прийшла, засунула камеру і сказала: "Ну, там проблема". Мені довелося за свій рахунок. Хоча в мене не було ліцензії, я міг розвернутися і піти. Мені б ніхто нічого не міг сказати, доказати і зробити. Я міг би просто розвернутися і піти, і ніхто б мені нічого не зробив. Тому що він нелегально будував це приміщення, якби там для Airbnb, а по законам Карлсбада потрібно було на це брати permit и, він робив без permit ів.
У тебе вже була компанія тоді. У тебе була компанія вже тоді, і ще не було.
Тому ні, не було нічого взагалі. Взагалі нічого не було. Тому я міг взагалі піти, і нічого, ніякого питання до мене не було взагалі. Але я взяв на це відповідальність, я робив роботу, я розламав підлогу, я розкопав, я поправив трубу, я засипав, забетонував, найняв плиточників, вони поклали плитку. Я за це все заплатив. Ну, в результаті ця людина, яка робила камеру, англійською я майже не говорив тоді, було дуже тяжко, я розумів кожне десяте слово, але що я зрозумів, він каже: "Якщо будуть проблеми з каналізацією, давай мені, каже, я приїду, продам, зроблю, а прибуток поділимо 50 на 50". Я такий: "Давай". І тут мені дзвонять одні люди і кажуть: "Проблема з каналізацією". Я дивлюсь, все виходить. Я дзвоню цій людині, Серджіо, він приїжджає, засовує камеру, він каже, там розкопати, відремонтувати 2200. Для мене, я там 150-200 доларів в день, каже, тут на день роботи 2200. В мене такі волоси, які 2200? Я, коротше, йду клієнту і кажу 1800. Я йому навіть 2200 назвати не міг. Тому що це велика сума для мене була 2200. Я думав, що якщо в мене немає грошей, то і в людей ні в кого немає грошей. Я не міг назвати цю суму 2200. Я йому кажу 1800. Він погоджується на 1800, він там розкопує, робить, там матеріали 50 доларів коштували, і помічнику заплатили 150 доларів. І залишилось 1000 чи 300 доларів матеріали і помічник коштували 300 доларів, а 1600 це був заробіток. Ми поділили пополам. 800 і 800. Я сам, працюючи цілий день, ніколи не заробляв 800 доларів. А тут я заробив 800 доларів, взагалі не робив нічого.
Напевно, це те якраз рішення було, чому ти вибрав plumbing.
Ну, це було, да. Я такий, 800 доларів, я взагалі нічого не робив, я заробив 800 доларів за день, нічого не роблячи. І я зрозумів, що гроші в каналізації. <laughs> І я почав іти. Це було тяжко, складно, повільно, робив дешево, там різні варіанти, але я навчався. Потім epoxy lining, і потроху-потроху рухаюсь в цьому напрямку.
Добре, скажи, які найбільші труднощі були за ці роки, як тобі вмоглося,
Вдалося.
Вдалося, так, вдалося їх рішити.
Трудно ще.
Подолати.
2023 рік. На початок року я там роблю перестановки, змінюю людей. І на початок року вношу багато змін в компанію, там багато-багато чого одночасно змінюю все в компанії. І в мене залишається дві людини. Ми на той момент вже робили це вже 2 мільйони було майже оборот. 2 мільйони оборот, і початок року, і в мене залишається дві людини. Обидва не говорять англійською. Один говорить російською, українською, другий іспанською.
Мабуть, було складно.
Ну, якщо подивитися реально, бізнесу немає, все. Залишився я, диспетчер пішов, супервайзери пішли, технічни пішли, там, ну все, там один пішов, потім другий, я почав багато робити змін, людям не подобалось, і потім всі такі, та типа корабель тоне, всі розбіглися, знаєш, ну, поки він не потонув, всі розбіглися. А залишилося двоє людей, яким не було куди бігти.
І ти як капітан.
<laughs> Так, яким не було куди бігти. І реалістично все, бізнесу немає. Він закрився. Його не існує. Але ми такі, окей, нічого такого. І не таке проходили. Починаємо, я набираю людей, наймаю, йду, йду, працюю, працюю, працюю. І, в принципі, я виходжу в непоганий плюс, навіть краще, ніж було до цього. З новими людьми там за перші 3-4 місяці. В травні я переїжджаю в офіс і такий думаю, я герой, я такий маща, все, я такий, я в офісі, я в рубашці, я більше не працюю руками. Там беру людину і беру класного спеціаліста, але там на зарплату більше 20 тисяч доларів на місяць. Він мав...
Це дуже багато.
Да, це дуже багато. Він мав робити і продавати багато, але він не робив те, що він мав робити.
Навіть для Сан-Дієго.
Коротше, інша історія, видаю менеджмент, все, все, все. І люди працюють, менеджмент поганий, все. І я починаю мінус, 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 мінус. І я, коротше, в мінус іду. А ще була така ситуація, я вже про неї вже говорив, але я пообіцяв там провести один івент для пасторів в Україні. І це там коштувало 10 тисяч доларів. А я до цього 3 місяці в мінус. Але я все одно, я пообіцяв, я маю це зробити. Я віддаю 10 тисяч, хоча я все одно в мінус. Коротше, ми робимо цей івент. А я так прошу братів, щоб молилися, щоб я вийти на 350 в місяць, щоб бути в плюс. І, коротше, там пастор церкви, він такий каже, та що, каже, 350, Влад скільки допомагає тут в Україні всім. Каже, я буду молитися, щоб 700. І, коротше, тут вистрілює контракт на 700 тисяч доларів, який ми зробили його за 45 днів.
Я закрив всі мінуси, які були до цього, там все, і в невеличкий плюс вийшов. Хоча я був впевнений, що я дуже сильно в мінус піду той рік. Але під кінець року було наскільки тяжко, морально і фізично, що я вже, ну, не хотів нічого, я вже хотів закривати. Хоча я вийшов в ноль, був дуже тяжкий рік, і я вже майже здався. Але я знаю, що в мене є ціль, до якої я йти, і якщо я не буду цього робити і здамся, то я підведу багато людей, яким я дав надію і ціль, яку я собі поставив. Тому я такий: ні, я не буду здаватись, я все-таки і піду далі. Тому має бути у вас щось таке, що навіть коли ви хочете здатися, ви не здадите, ви не, якби, не будете пасувати, а все-таки пройдете це. Тобто, або хтось, або щось.
Або хтось.
Да. Тому що, наприклад, якщо ціль мати будинок, та ви, роблячи бізнес до мільйона, ви заробите собі на будинок, це взагалі не проблема. Будучи handyman ом, ну, більше, ніж handyman ом, або хорошим handyman ом, ти заробиш собі на будинок. Будучи невеликим контрактором, ти заробиш собі на будинок в Америці. Тобто це не питання. А от збудувати бізнес і пройти це все, оце питання.
Добре, чи є в твоєму бізнесі сезонність?
Як такої нема. Є свята, коли воно трошки затихає. Новорічні зараз, січень місяць, тобто воно трошки затихає. Але як такої сезонності немає. Тому що якщо каналізація не працює, тобі байдуже, який сезон на вулиці. <laughs>
Це правда. А навіть я от замітив у своєму бізнесі, що в мене є якась сезонність, більше на свята в мене менше роботи.
Так. Тому що люди не планують великі проекти на свята. Тобто вони їх оттягують. І, звичайно, це зменшує прибуток і все, тому що люди відтягують великі роботи на свята. Тобто на всіх великих роботах свята вони менші і воно відтягується. Це так і є, так. Але це не сезонність.
А також в tax період. От зараз буде tax період, він починається, по-моєму, з 27 января. І в цей період теж у мене в той рік було менше роботи. Це пов'язано з чим? З тим, що у людей менше грошей?
Тим, що люди чекають свої податки, коли їм IRS поверне податки, і вони зможуть їх витрачати. Тобто тут питання в поверненні податків, тому що багато людей отримують повернення податків, вони отримують 3, 5, 7 тисяч доларів кешбек від IRS, і коли вони отримують ці гроші, вони їх починають витрачати. Тоді якби сезонність починається. Да? Просто вони чекають, були свята, там було все, і воно такі великі проекти, вони трошки заторможуються. Але мені казали в сантехніці, що січень місяць це завжди так slow, немає роботи. В мене ніколи так не було. Тобто, можливо, трошки менше, але щоб я сидів вдома за перші 4-5, ну давай так, до 2020-21 рік так само, да. В мене не було жодного дня, щоб я сидів вдома, бо в мене немає роботи. Тобто воно завжди щось десь було. Можливо, невеличка, маленька, небагато грошей, але завжди щось було.
А чи можеш ти дати мені якусь пораду, так як в моєму бізнесі, як в хендіменстві, є сезонність і дуже багато періодів таких. Що я можу зробити для того, щоб моя робота була більш стабільна?
Тобі потрібно знайти людей, наприклад, якийсь property management.
Ну, це більше про комерцію, так?
А яка різниця? Вони наймають handyman ів дуже багато. Property management працює з handyman ом, тому що контрактор не поїде робити якийсь невеличкий ремонт за 100, 150, 200 доларів. Розумієш, це роблять handyman и. І handyman и роблять дуже багато робіт для property management. Тому це може перерости в бізнес, але ти можеш почати з handyman, з property management працювати, ріелтори, тому що вони продають будинок, там трішки, там трішки, там трішки підфарбувати, підкрасити, підтягнути, потрібен handyman. Тому така робота, і це люди, які постійно будуть давати тобі роботу. Тобто ти збудував 3, 5, 7 контактів, і вони регулярно тобі дають невеличку роботу. Це не буде великий заробіток, це буде маленька робота, але вона буде тебе стабілізувати. Це те саме, що в мене було з контракторами. Коли я вже це переріс, я сказав: "Вибачте, мені за ці гроші вже не цікаво працювати. Да, давайте наступного". А ти приїхав, зробив три невеличких роботи, по там 70, 150, ти 150, 200, 300 доларів в день заробив. На зарплату на DoorDash ти такі гроші не заробиш.
Ну, так, я з тобою згоден. А сьогодні ми спілкувалися, я чув, як ви спілкувалися про рекламу, маркетинг, але я не зрозумів, яку конкретну рекламу ти.
Так. Є платформи, які продають ліди. Були такі, як Angie's List. Я з ними пробував, вони нічого не дали мені. Є платформа eLocal. Я не знаю по handyman ству, треба дивитися, які платформи, але є платформи, які продають ліди. І дивіться ті ліди, які продають quality leads. Не просто що попало. А якщо це не quality lead, вони повертають гроші. Тобто ми дивимося на ті платформи, які повертають гроші за не qualified lead. Тобто qualified lead – це lead, ти сказав, мені потрібні, щоб мені дзвонили по таким, отаким і отаким питанням. Все. Але якщо дзвонять по іншим питанням, розмова записується, вони кажуть: да, це типу, випадково тобі ця людина позвонила, ми за цю людину гроші з тебе брати не будемо.
Те, що я бачив, то для handyman а такий лід коштує 60-70 доларів. Якщо робити Yelp, там вирогідність набагато менша. І ти тратиш набагато більше, і це не буде qualified lead. Це просто те, що людина зайшла, подивилася і навіть не подзвонила. А такі платформи, вони можуть давати результат.
А мені зараз більш цікавіше, якою платформою используєш?
Я зараз основний це Yelp, Google My Business. У вас є Google My Business?
А, ні, ні, тому що там.
Окей. Вам потрібно зареєструвати Google My Business.
Який там бюджет? Можете, ну, ти просто реєструєш там свою локацію?
Ніякий, нуль. Google My Business. Це обов'язково, це в першу чергу. Так, це локацію. І як handyman, там є правила, подивіться уважно YouTube. Ви маєте відкрити своїм ключом будинок, відкрити ключом автомобіль, показати речі, показати, що ви займаєтесь. Ви можете зареєструвати на свою квартиру, але ви маєте показати це все. О, там є правила, подивіться відео уважно, перш ніж це робити, щоб вас не забанили. Тому що там робот це все робить. Для робота зробіть, щоб робот бачив, що це ви. О, потім реєструйтесь в Google My Business, і там ви можете зареєструватись в Google Guarantee, тобто воно дає. Але це окреме відео про маркетинг, там багато інформації. Потім є Thumbtack, є і Local, тобто багато-багато платформ. Наприклад, напиши в ChatGPT, які найкращі платформи для handyman а, щоб купувати ліди. Ну, питання, да? І воно видає, тому що про хендіменство я не скажу.
Ні, я для себе розумію, що мені потрібно використовувати. Мені більш цікаво, яку конкретну платформу використовуєш ти. А як є Google?
Ну, на даний момент основне Yelp і Google My Business. І Google Guarantee. Це основні на даний момент. Я зараз починаю працювати з іншими платформами. Підписую один контракт, там другий буде співбесіда. Тобто я йду, я недооцінював цей варіант, але я бачу, що там можна швидше розвивати бізнес і рости, і мені це цікаво. Я зараз буду пробувати в цьому напрямку.
Тому що мені більш цікаво, як ти дійшов до цього, що ти маєш зараз, і що ти для цього робив.
Так. Це було реклама, не реклама, знайомі, рекомендації. Тобто це був довгий шлях. Якби я почав купувати ліди набагато раніше, я вже виріс набагато швидше.
Більше сарафанне радіо.
Тому я працював більше на сарафанному радіо і контракторами, і коли я почав робити рекламу і трошки рухатись в цьому, було дуже тяжко пройти перші моменти, тому що ти заробляєш, ти працюєш, заробляєш, але там, наприклад, я працюю і заробляю за місяць особисто 60 тисяч, ну, gross, да, там матеріали, все залишається там 40 тисяч. О, там заплатив за автомобілі, за ще що, і на рекламу витрачаю 10. Знаєш, ну це так, а додому забрав нічого, тільки на життя. Ну, це тяжко.
Добре, наступне питання. Як ти комунікуєш з клієнтом і що ти робиш, якщо клієнт каже, ця ціна дуже велика або просить якийсь дисконт?
Був дуже довгий шлях, щоб мені зрозуміти ціни. Я не міг як погано, багато, мало, все по-різному. Але потім я вибрав те, що підходить для мене. Ціни, які мені. Кажу, окей, це я зроблю за скільки, мені це нормально. Хтось бере вдвічі, втричі більше, окей, але хтось бере вдвічі-тричі менше. Тобто це моя ціна, я ось це роблю за стільки. Я за скільки оцінюю себе. Питання, чи є в тебе достатня кількість лідів, щоб називати таку ціну, а якщо немає, і тобі треба робота, і нема за що жити, то ти погоджуєшся на меншу ціну. Тобто це твоє внутрішнє питання, на яке ніхто тобі не дасть відповіді, ти особисто мусиш до цього прийти.
Тобто, якщо у тебе багато роботи, то ти можеш сказати ціну більше, якщо клієнта...
Ти можеш дати ціну трошки більше. Да, якщо клієнт не погоджується, ти, ну окей, не погоджується. Але якщо в тебе немає такої можливості, тобі треба за будь-яку ціну взяти цю роботу, тоді ти понижуєш ціну, щоб хоч щось заробити, а не сидіти вдома.
Так, добре, я зрозумів. А як ви оцінюєте вплив відгуків на ваш бізнес і що ви робите для підтримування високого рейтингу?
Відгуки – це номер один. А у нас technician ам платять по $25 за кожен відгук, який вони взяли. Тобто відгуки, і для цього вам потрібен Google My Business, тому що там відгуки. Тобто, і чим раніше ви почнете набирати відгуки, коли ви дійдете до рівня, що ви почнете робити рекламу, і у ваших конкурентів буде по 500 відгуків, по 1000, а у вас 0, ну, ви потратите півроку, рік набити відгуки. А якщо ви почнете збирати відгуки зараз, і ви доростете до якогось рівня, коли вам вони будуть потрібні і буде грати роль, у вас вже буде 50 відгуків. Тому що є платформа, яка продає ліди, але вона працює тільки в тому випадку, якщо на Google My Business в тебе є мінімум 50 відгуків, 4,5-5 зірок. Якщо менше 50, вони з тобою навіть не спілкуються. Відгуки – це дуже важливо. І почніть якомога раніше збирати відгуки на Yelp і Google My Business.
Добре, скажи, останнє питання. У тебе зараз оборот компанії 3 мільйони.
Так.
А які твої плани на наступний рік? Як ти можеш зробити так, щоб з цих 3 мільйонів твій відсоток став більше, ніж 8, як торік?
Це в організації. Ну, я не знаю, буде він ні, тому що ми активно розвиваємося і ростемо. Тому я не знаю, який відсоток буде, я не буду його програмувати. Тому що в мене питання не відсоток, скільки я зароблю. В мене питання більше цікавить gross revenue, скільки буде оборот компанії і наскільки я виросту, який потенціал у цієї компанії. Тобто, якби я планував компанію продавати, То я б показував заробіток, тому що мені потім більше заплатили. Але так як я компанію не планую продавати, тобто я не ставлю акцент на відсоток і заробітку, я ставлю акцент на розвитку бізнесу, тому що йде велика реінвестиція назад в бізнес.
Добре, дякую, Влад. Це було приємна співбесіда.
Дякую, Максим. Дуже приємно. Підписуйтесь на канал. А якщо вам це сподобалось і якщо вам цікава ця розмова, то, будь ласка, ставте коментарі, ставте лайки, пишіть коментарі, і щоб більше людей побачили цю інформацію, і їм також було цікаво, і вони теж дізналися більше про те, як розпочати бізнес і як взагалі робити бізнес в Америці. Так що підписуйтесь, це дуже важливо, і дякую за увагу.